Усе, що вам потрібно знати про земельні торги. Як купити чи продати землю? Як орендувати чи здати в оренду? Які потрібні документи? Як не пропустити аукціон з потрібною вам земельною ділянкою? Усе це та багато іншого у нашому відео. Вичерпна інформація від спеціаліста офіційного майданчика «Прозорро продажі» Українська універсальна біржа.
Привіт! Моє ім'я Вікторія, я експертка компанії Українська універсальна біржа з організації та проведення аукціонів через електронну торгову систему «Прозоро продажі». Знайти земельні торги на майданчику Української універсальної біржі ви можете, зайшовши в пошук прямо земельних аукціонів, або ж в вкладці «Всі аукціони» за обраними вами фільтрами. Також ви можете підписатися на розсилку та знайти цікаві вам аукціони в Телеграмі, Вайбері або ж отримувати інформацію на електронну пошту. Щоб знайти земельну ділянку за кадастровим номером, ви можете на сайті Української універсальної біржі зайти у вкладку «Земельні торги», обрати фільтр «Кадастровий номер», прописати цікаву вам земельну ділянку та знайти оголошений відповідно до неї аукціон. Щоб знайти земельну ділянку по конкретному регіону або ж замовнику, ви можете зайти в вкладку «Земельні торги», прописати код ЄДРПО замовника і відповідно знайти всі актуальні аукціони, оголошені ним на сьогоднішній день. Ви можете обрати конкретний регіон або ж прописати місто, яке вам цікаве, і в вкладці «Земельні торги» знайти всі земельні торги, оголошені відповідно до цього регіону, або ж в цікавому вам місті чи регіоні. Щоб знайти земельну ділянку в межах свого бюджету, ви можете зайти в вкладку «Всі аукціони», прописати бюджет від і до і відповідно знайти цікаві вам аукціони по всій Україні. Або ж, зайшовши в вкладку «Земельні торги» і обравши конкретний регіон, прописати від і до і знайти і по регіону, і по цікавому вам бюджету аукціони як з оренди, так і з продажу земельних ділянок.
Для того, щоб ознайомитися з інформацією про земельну ділянку, ви можете зайти в цікавий для вас аукціон і переглянути інформацію, а також документи, завантажені організатором даного аукціону. У випадку, якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви можете звернутися напряму до організатора за контактами, вказаними в аукціоні, або ж зареєстровані користувачі можуть прописати питання в аукціоні, подати його через систему та так само через систему отримати відповідь. Для того, щоб подати заявку на участь на земельні торги, вам потрібно бути зареєстрованим користувачем, тобто створити особистий кабінет, пройти ідентифікацію, знайти актуальний для вас цікавий аукціон, подати пропозицію, створити рахунки на оплату і завантажити необхідні документи. Після виконання всіх дій адміністратор майданчика перевірить документи, правильність, наявність надходження коштів та допустить вашу пропозицію до участі. Перелік документів для участі в земельних торгах ви можете знайти на сайті Української універсальної біржі в вкладці «Документи». Там є повний перелік документів для участі в земельних торгах по оренді земельних ділянок та по продажу земельних ділянок окремо для фізичних осіб, фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. Кваліфікований електронний підпис – це електронний підпис юридичної або фізичної особи на захищеному носієві. Відповідно до Земельного кодексу України, всі документи на участь в земельних торгах, а також протокол та договір мають підписуватися саме електронним цифровим підписом на захищеному носієві, тобто КЕПом. Для участі в земельних торгах всі учасники сплачують два внески – реєстраційний та гарантійний. Реєстраційний внесок визначається в розмірі 10% від мінімальної заробітної плати на 1 січня року, коли оголошуються торги. На даний момент ця сума становить 670 гривень. Гарантійний внесок складає 30% від стартової розміру орендної плати за рік або ж від стартової суми продажу.
У випадку перемоги з гарантійного внеску вираховується винагорода оператора у розмірі 5% від річної орендної плати або ж від кінцевої суми продажу. Пропозицію на земельні торги ви можете подавати у випадку, якщо аукціон знаходиться в статусі періоду прийому пропозицій. Додатковими витратами при купівлі або оренді земельної ділянки може бути винагорода оператора, яка відповідно вираховується з гарантійного внеску та не може її перевищувати, або ж це можуть бути витрати, видатки на підготовку лоту. Ці суми прописуються в аукціоні та прописується інформація про те, що переможець аукціону зобов'язується їх сплачувати. Для того, щоб аукціон відбувся на перших торгах, необхідно, щоб було два або більше учасників і хоча б один із них зробив крок аукціону. У випадку, якщо на перші торги заявився тільки один учасник, такий аукціон буде таким, що не відбувся. У випадку, якщо ж цей самий учасник заявиться на повторні земельні торги і вони будуть оголошені саме як повторні, система автоматично сформує для такого учасника протокол про те, що він є переможцем. Таким чином, одного учасника достатньо для того, щоб земельні торги відбулися у випадку, якщо вони проводяться повторно, і один і той самий учасник подався що на перші, що на повторні земельні торги. У випадку, якщо ви перемогли в земельних торгах з оренди або продажу земельної ділянки, вам потрібно протягом 3 робочих днів підписати кваліфікованим електронним підписом протокол про результати земельних торгів та оплатити орендну плату за перший рік, або ж, відповідно, оплатити суму за купівлю цієї земельної ділянки. У випадку, якщо ви приймали участь в земельних торгах, але не перемогли, гарантійний внесок вам повертається повністю. Реєстраційний внесок не повертається всім учасникам і зараховується як плата за участь в земельних торгах. У випадку, якщо ви приймали участь в земельних торгах та стали кандидатом на перемогу, тобто другим переможцем, ви можете або ж відмовитися від очікування і забрати свій гарантійний внесок, або ж залишитися в стані очікування і тоді у випадку дискваліфікації або ж відмови першого переможця право купівлі або ж оренди цієї земельної ділянки перейде до вас. Ми радимо нашим учасникам залишатися в статусі кандидата, якщо вони бажають залишити за собою шанс забрати цю земельну ділянку в оренду або ж придбати її.